Шановні громадяни, от з Петром ми з Врадіївської ходи несемо оцей заклик, що ми, громадяни, господарі і власники свого життя і гідності, влади, а саме державних органів і власності, яку в нас забрали або нас обікрали ще в 91-му році. Всяка революція, як і революція гідності, мала вирішити три питання. Всяка революція вирішує три питання. Це питання про гідність, питання про владу і про власність. Якщо питання про гідність було вирішено на Майдані, то питання про владу і про власність досі не вирішено. І гідність вимагає вирішення цього питання. Людей, які пройшли через Майдан, яких мільйони зараз в Україні, на коліна не поставити. І це свідчення цьому цей наш мітинг. І зараз ми вимагаємо повернути владу і власність громадянину і народу. Що це означає? Це означає, що в кожного з нас має бути рахунок банку, на який має постійно капати дивіденди з територіальної громади первинної, районної, обласної і всеукраїнської. Тобто нам не потрібні будуть ніякі пенсії, тому що із цієї долі власності, яка використовується, нам будуть надходити такі дивіденди, що і бабусі, і діти будуть жити нормально в нашій країні. Ще раз, люди добрі, сьогодні момент істини для нашої країни. Зараз лінія фронту йде на блокаді торгівлі на крові, де дуже чітко хлопці сказали, що нам дорожче, кров патріотів чи бабки. Для них дорожче бабки. І ті, хто проти блокади торгівлі на крові, це люди, які живуть бабками. Ми, українці, живемо Україною, і в нас цінність – це наша любима батьківщина. Тому давайте, вставайте і зметемо в один момент оцю всю пену і побудуємо країну процвітання із країни виживання. Ну а про Медведчука я навіть не хочу нічого говорити. Людина, яка, ну, скажи мені, хто твій кум, і я скажу, хто ти, ви ж знаєте. Шановні громадяни, ще раз, зараз момент істини на блокаді. Підтримаємо блокаду торгівлі на крові. Не допустимо, щоб нашою кров'ю за наші ж гроші нас же вбивали.
І зробимо із України країну процвітання. Слава Україні!
Героям слава!